чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, перед нами потужна зарядна станція. Зараз подивимося. Як бачимо, потужність п'ять і п'ять кіловат. Маркіровочка. Досить потужна станція. Отакий от акумулятор йде окремо. Зараз покажу, отака коробка. От. Батарея літій желізофосфатна. І подивимося, як всередині виглядає. Як бачимо, сама станція. Тут у нас кріпежі. Так покажу, щоб цепляти на стіночку. З'єднання, інструкція користувача, інвертор накопиченої енергії. На жаль, я такого нічого не розкажу про даний зарядний станція. А виглядає, друзі, отак. Буде їхати на відправочку. Запаковуємо. Хотів показати вам у всій красі. А кроме того, як вона упакована, і показати не можу. Друзі, всім гарних покупок та мирного неба. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Пишіть на Viber на такий же номер телефону. Всім пока-пока.